Сьогодні хороша подія напередодні пасхальних свят. Подія, про яку <clears throat> ми з владикою і разом з нашим губернатором давно вже мріяли. Це вже не перша акція Волинської єпархії і Волинської адміністрації обласної. Зрештою, ми продовжуємо святкувати тисячу двадцять п'ять років хрещення Русі. Наслідком хрещення Русі є те, що наша Волинь добра, чуйна і милосердна.
Ось до в частності сьогодні за ті кошти, які були зібрані під час марафону цього року, закуплені деякі речі, які необхідні у вашому побуті, побуті сімейному. Ми сьогодні будемо вручати вам сертифікати, а ви їх отримаєте і будете бачити, що доброго зробила вам і держава, і церква разом.
Сніжко Олена Олександрівна, Сніжко Богдан Богданович.
Пральна машина, а тут сертифікат.
Це пральна машина, будь ласка.
На здоров'я. На здоров'я.
Потульський Микола Миколайович з Грибненської школи-інтернат, якраз газова плита.
Ну, ж ти вмієш готувати, я знаю, да? Вмієш. І щавльовий борщик вмієш. Ну, здоров'я. Вітаю тебе, синок. І щоб ти мав все, щоб ти могов випити. Правильно? А як? Вітаю тебе. Вітаю. Вітаю. Я ж борода росте, як у губернатора.